Привіт, загін кіноманів! Ну що ж, я сходив на прем'єру фільму «Шляхетні волоцюги», і ви знаєте, у мене були максимально низькі очікування щодо цього фільму. Я коли бачив ці картинки в інтернеті, знаєте, там де хлопці в кокошниках ходили по Львову, у мене якось не сильно велике бажання виникало дивитися це кіно. От, я думав, це буде якась проста, дивна комедія, навіть не дивна, а тупа комедія з пошлими жартами, з нудною музикою, з нецікавим монтажем і нецікавою історією. Справді, у мене були такі занижені очікування від фільму, але на виході ми отримали зовсім протилежне. Я справді був здивований, тому ставте чай і будемо говорити. Поїхали! Фільм я подивився двадцятого вересня на допрем'єрному показі в Планеті кіно у Форум Львів. І дякую їм за цю можливість, адже до них навіть не потрібно сильно добиратися, вони знаходяться прямо в самому центрі. У них завжди зручні крісла і приємна адміністрація, ну і, звісно, найшвидші прем'єрні покази, допрем'єрні покази по цілій Україні. Тому, можна сказати, я подивився «Шляхетні волоцюги» одним із перших, за що я і дякую Планеті кіно у Форум Львів. Отож, «Шляхетні волоцюги» – це музично-комедійний бойовик, знятий режисером Олександром Березаньом, який раніше не відмітився якимись суперпопулярними проектами, окрім от цього найгучнішого. Бюджет картини складає тридцять вісім мільйонів гривень, половину з якого виплатило Держкіно. Події розвиваються у Львові тисяча дев'ятсот тридцять восьмого і тридцять дев'ятого року. Це так пише в Вікіпедії, але я не розумію, як події, які відбуваються за два дні, можуть відбуватися паралельно у двох роках. Ну, це не суть. Головними героями є Мірик та Бодя. Першого роль зіграв Юрій Хвостенко, достатньо відомий актор у театральній сфері, тому що він є, можна так сказати, примом театру імені Марії Заньковецької. А телевізійній аудиторії він може бути відомий з таких проєктів, як «Кіборги», також «Селфі-паті», ну і, звісно, фільм «Жива» Тараса Химича. А ось роль Боді виконує Іван Шаран, який є досить популярним в Україні, адже він виконав роль Дзюні в серіалі «Останній москаль», який бачило, я думаю, досить багато кількість людей. Також він є актором у Київському театрі «Золоті ворота». Ну і раз ми вже зачепили тему акторів, то давайте поговоримо саме про них. Акторські роботи справді дуже хороші. До того ж, можна так сказати, у цілого акторського складу, тому що, да простить мене Юрій Хвостенко, але Іван Шаран був неперевершений в цій ролі. Я не знаю, чи це йому режисер придумав ці всі його повадки, чи це він сам їх відпрацював. Він постійно так підбивав капелюшок і е, цмакав ротом. Це може виглядати не дуже цікаво у моєму відеоогляді, але на екрані воно дивилося дуже харизматично і він мав якусь свою колоритність. Плюс не сподівався, що львівська гвара настільки зайде людям у залі, тому що я думав, це буде зовсім незрозуміла мова, яку ніхто не зрозуміє. Ага, зовсім незрозуміла, яку ніхто не зрозуміє.
Добре. Але тандем головних акторів впорався із цим завданням на ура. Я справді розумів кожен жарт, який звучав львівською, скажімо так, мовою з екрану. Також досить хороша хімія була між цими двома головними акторами. Таке відчуття було, ніби вони знають один одного вже сто років, і їм е, в кайф, так скажімо так, грати один з одним. Але найцікавіший факт в цьому всьому, що Юрію Хвостенку наразі тридцять сім років, а Іван Шаран насправді молодший за нього на чотирнадцять років. Але в кадрі виглядало, ніби вони ровесники, і це можна зарахувати, я думаю, в плюси фільму. По головних акторах розібралися, тому давайте перейдемо до загальної атмосфери фільму «Шляхетні волоцюги». Отож, мені здається, що фільм вдався, і вдався через те, що творці фільму не пошкодували грошей на нього. Наприклад, вони побудували велетенський старий ринок на площі ринок у Львові просто заради коротенької маленької вступної сцени. Це вже говорить про те, що творці хотіли створити реально якийсь новий світ, світ старого м, Львова у тридцяті роки двадцятого століття. Також вони орендували один із найстаріших трамваїв Європи. Таких взагалі збереглося тільки два. Один у нас, інший в поляків. Їхня дата створення – це тисяча дев'ятсот дев'ятий рік. І його було видно в кадрі, і це справді створювало атмосферу. І ці всі деталі створювали такий потрібний шарм. Кіно було пронизаною атмосферою старого Львова. Так, спочатку я не міг, не міг повірити в те, що це справді Львів тридцяті роки двадцятого століття, тому що я знав, що це переодягнуті актори у старі одежини, які стоять біля сучасного, біля сучасного костелу, ну, зараз сучасністю, тому що, в принципі, нічого не змінилося. Не було застосовано якихось нереальних спецефектів, просто була змінена кольорокорекція і під правильним кутом все знімалося. Але по ходу фільму я якось занурився в картину і справді повірив е, в те, що мені було запропоновано на екрані. А ще атмосферу фільму додавав музичний супровід від таких відомих гуртів, як е, Брати Гадюкіни, Зев'йо і е, хлопці з Райбенд. Е, Райбенд, до речі, і сам знявся в фільмі, відіграв один із своїх треків, і також був на допрем'єрному показі і в своїх таких колоритних костюмах з фільму, і грав, розважав публіку, розігрівав її, можна так сказати, перед показом. Тобто зробити ефект старовини творці фільму постаралися, і це можна занести їм великий товстий плюс. По сценарію скажу, що він не виблискував якимись супероригінальними ходами, заплутаними розв'язками, як в фільмах Нолана, наприклад. Але він був простенький, збитий. Єдине, що можна сказати, що е, героїв було трішки забагато, і я іноді плутався, хто і хто, і хто за кого, і хто проти кого. Тобто сюжет простенький. У нас є наші герої, русські, німці і ще баронеса, і всі вони разом хочуть здобути, заволодіти браслетом перемоги, який приносить успіх тому, хто його одягає. Русські хочуть для Сталіна, німці для Гітлера, баронеса просто бо це дорогоцінний артефакт, а він знаходиться у її внучки. Не буду вдаватися в подробиці, як це все сплітається, але просто скажу, що історія крутиться довкола цього браслету. Але за цим цікаво спостерігати. Персонажі є дуже колоритні, навіть іноді занадто колоритні, у випадку, наприклад, з москаликами нашими. Їх зобразили як типових москалів з балалайками, ведмедями, які моляться на Сталіна і п'ють горілку.
Ну, не скажу, що це дуже поганий підхід до зображення російської культури в українському кіно, але трішки перегнули. Ну, трішечки буквально. От, е, але взагалі мені сподобалося. Були сцени, які би можна було, в принципі, прибрати, вони були не потрібні для загального сюжету, були просто для розваги, для того, щоб ще раз підкреслити якусь там тупість москалів або, або нацистів. От, наприклад, сцена висадки двох радянських льотчиків в Африці. Навіщо її залишили? Так, вона забавна, вона смішна, але сенсу в ній я сильного не бачу. Можливо, тому що в Києві знайти африканське плем'я, зняти його в фільмі і потім викинути сцену стало дуже шкода творцям фільму, і вони її залишили. Ну, можливо, через це. Не будемо їх сильно за це сварити. Я би краще замість деяких сцен вставив ще якісь пригоди Боді та Мірика. Зосередився би більше на їхньому розвитку. Найпопулярнішим питанням після закінчення фільму від глядачів до творців було, чи буде продовження історії цих двох батярів. І, чесно, у мене також таке саме запитання виникало, але режисери сказали, що був сценарій до цього фільму, якщо напишеться новий класний сценарій, то буде новий фільм. Ну, це, в принципі, логічно. Так що фільм видався добрим, навіть таким теплим, я би міг сказати. Були дуже класні жарти, я іноді випадав, іноді були прості, прохідні жарти, але вони все одно викликали усмішку в мене на обличчі, а були глядачі, які просто заливалися весь сеанс сміху. І це я вважаю прекрасно. А хоча вони трішки заважали, але якщо сміються з українського кіно, то, будь ласка, скільки влізе. Найголовніше, що можу сказати, те, що я не сумував на фільмі, мені було справді цікаво. Я подивився його на одному подисі від початку і до кінця. Можна, можна придиратися до історичної недостовірності. Наприклад, деякі костюми були не настільки історично правдоподібні, як би могли бути. Так, можна придиратися до перебільшеної карикатурності персонажів. Можна навіть сказати, що були лишні комічні сцени. Але перепрошую, це комедійний бойовик. Тут все таки має бути карикатурне, смішне, і воно, в принципі, в своєму жанрі дуже класно зайшло і дуже злилося в такий симбіот, який, е, який вилився в приємне кіно на екрані. Тобто мінуси познаходити можна, але я не хотів би їх шукати, тому що нарешті є кіно про таких двох українських маленьких, але героїв, про батярів, наших історичних персонажів. Так, вони не врятували світ, але вони просто допомогли дівчині вийти із неприємної ситуації. Але від цього герої не стали набагато гірші. А ще приємно, що у Львові нарешті знімали старий Львів. Просто старий Львів. Так, там вже знімали і Кувейт, там знімали і Париж. Так, так, Кувейт знімали у Львові в щоденниках Симона Петлюри. Там знімали і Австрію, там знімали всю Європу, але нарешті зняли просто старий добрий Львів з його колоритом, з його жартами, з його цікавою атмосферою і прекрасними історіями. За це дякую творцям фільму. Тому на завершення скажу, що фільм «Шляхетні волоцюги» варто відвідати навіть цілою сім'єю, цілою родиною. Беріть всіх своїх друзів, компаній і йдіть разом В кіно на шляхетні волоцюги, тому що це справді хороше, класне українське кіно, яке варто підтримати гривнею. Ну, для таких, які не хочуть виходити з свого дому, щоб подивитися кіно, існують такі сервіси, як, наприклад, Мегого. Там є вже низка українських фільмів, які теж можна переглянути, Кіборги, Свінгри і так далі, і тому поїхали. А якщо ви фанати голлівудського кіно, то ви взагалі можете дивитися фільми в себе на комп'ютері одночасно з світовою прем'єрою в кіно. Ну, звісно, за окрему передплату. Це все. Більше немає чого додати. Враження після перегляду реально класні. Фільм виходить в кінотеатрах з двадцять сьомого вересня. Дякую всім тим, хто додивився цей ролик до кінця. Мене звати Віталій Гордієнко, я завжди з вами. Завжди шукайте мене на каналі Загін Кіноманів. Також в мене є ще свій інстаграм, фейсбук. Всюди переходьте. Всюди є і мої сторіночки, і сторіночки Загону Кіноманів. Підписуйтесь, у нас є цікаві розіграші. Я зараз розказую, ніби реклама якась. Ну, це, в принципі, є реклама, але, ну, власне, реклама не вважається рекламою. Треба буде придумати якось цікавіше рекламувати вам наші сторінки в інстаграмі і в фейсбуці. Ну, не суть, друзі, я йду відпочивати чи радше монтувати це відео. А вам всім гарного дня і ходіть на класне українське кіно. Будьте своїми у світі українського кіно. Дякую всім за увагу. Чекайте наступних зборів Загону Кіноманів. Па-па. Ага, чекали на сцену після титрів? Я помітив. Я вас спалив, можна так сказати. О, сидіть і чекайте, її сьогодні не буде. До побачення. Стоп. Це вже була сцена після титрів, так? Тобто я сам себе підмахав. Ну, добре.